Ремонти бувають різні, косметичні, капітальні. Наш випадок це повна перебудова Динамо-машини. Олег Блохін налагоджує новий механізм за своєю технологією і потрібними для цього інструментами. До речі, інструментами у цьому випадку ми вважаємо футболістів. І виявляється, що старий ключ на 10 динамо більше не потрібен. Появу в заявці на Лигу Європи, колись такої важливої деталі. Блохин зустрічає багнетами. Я даже не обсуждаю. Так и на на Лігу. Я не обсуждаю. Милеского может быть заявки Диогона, но он не будет играть. Он выставлен на транс. А почему он заявці? Не знаю, произошла какая-нибудь ошибка. Ну, это ошибка. Я считаю, что это ошибка. Мне были в Киеве. Кто делал эту заявку, я не знаю. Без Мілевського та поки без ідеї. У Динамо є серйозні проблеми з нападниками. Будемо грати без нападаючих. Я не бачу проблем. Як Іспанія грала. Ну, Ми не можемо грати як Барселона. Перших уровень, мабуть, ігроков у нас таки не дозволяє грати як Барселона. А з іншої сторони, якщо є така ситуація, треба з любов'як виходити свою патріоти на номінальних форвардів кравця та Рубина Блохін не особливо розраховує. Я думаю, що кравець не готов. Поки для першої команди чесне крав'яна Рубен многочин пропустив. Поэтому теж в стартовому составі грати не буде. При комплектуванні Динамо машини Блохін віддає перевагу вітчизняному товаровиробнику. Ну, давайте говорити відкровенно, що все-таки іностранці, вони приїжджають, мабуть, більше за деньгами, мабуть, все-таки якийсь престиж ігровий. А, мабуть, о Динамо вони немного знають, будемо так чесно і відкровенно говорити. А от українці, мабуть, ну, проще все-таки донести, що таке Київське Динамо. Повністю усвідомити бренд «Динамо» легіонерам заважає мовний бар'єр. Коли ми у Києві, то вчимо російську двічі на тиждень. На полі я, я розумію, що, що скажи тренери, що скажи the players. С Рубеном проблема. Но это зависит от человека, но все равно прийдем в порядок. Он должен говорить э, на языке той страны, где он находится. На тренуванні жорстока боротьба. Всі мають бути у щитках. Інакше штраф 500. Звичайно ж, не гривень. Сьогодні тренування, завтра тренування. Я думаю, що ми після збору повернемося, поповнимо клубну касу. Як я ввів щитки, практично ті травми, які були до цього без вони анічезли. За міжсезоння команді вдалося досягти 40% розуміння тренера. Я думаю, процентов 40. процентів Чому? По-перше, ми змінюємо психологію Вони э привыкли, наверное, работать в другом режиме, они привыкли к другому тренеру, или к тем тренерам, которые прошли через Кировский, Динамо, э поэтому мы перестраиваем игру. Ну да, как бы, ну он говорит, чтобы в ланге работали в основном через лангу и на и защитники подключались э всё время в атаку. Требуют играть э там больше через ланги, больше там скоростной футбол, быстрый футбол. Ну, а это уже там само по себе, как бы раньше этот ну, стиль назывался динамовский. Про саме цей термін головний тренер готовий сперечатись. я не розумію, що таке спартаковський футбол. Зараз говорять динамовський футбол. Пускай мені об'яснять, що таке динамовський футбол. Друге діло, що Есть честь «Динамо Киев», есть честь этой майки, это есть престиж этого клуба. Это я понимаю, который надо отстаивать на футбольном поле. А «Динамовский футбол», ну, не знаю. Если кто-то придумал, тем более, если, как вы понимаете, если можно было говорить динамоском, в динамовском футболе, когда играли только украинцы, сейчас играют иностранцы. Поэтому, наверное, Він вже не похож на динамоський футбол. Годинник Олександра Алієва працює без збоїв. Однак сам півзахисник отримав травму на першому зборі. Фізичні навантаження Блохіна порівнює з часами Лобановського. Ну, Те, що було при Васильовичі, я скажу, так. Да, є такі якісь упражнення, звісно, все це є. Саме на фізику. Перші збори Блохіна це перевірка кожної деталі Динамомашини. Тобто, кожного футболіста на міцність. Гравці Динамо отримали серйозні фізичні навантаження, та не всі впорались. Контрольні матчі, яких Динамо в Іспанії на зборах провело багатенько, це зовсім не показники, про це говорить навіть тренерський штаб. Тож, мало хто уявляє, якою ж буде перша обкатка Динамо машини Блохіна, тим паче в бойових умовах матчі Ліги Європи проти Бордо.